Ну що ж, до нашої студії прямо зараз завітала маленька міні-міс світу дві тисячі п'ятнадцятого року Дар'я Журбенко та Ольга Журбенко, мама Дар'ї. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаємо вас із цим почесним званням. Адже все ж таки це світовий рівень і це дуже, напевно, для нашої України всієї важливо. Давайте з самого початку. Все ж таки, ваші перші враження, коли вас, е, об'явили переможницею. Що ви відчули, коли стояли на сцені?
Я відчула радість.
Скільки було дівчат поряд з тобою?
Було вісімнадцять країн.
Ти там знайшла собі подружок за цей період?
Да.
З ким найбільше потоваришувала, з якої країни дівчата?
З Бразилії, з Китаю, з Японії.
Як ти з ними спілкувалася?
По англійській мові.
Ти знаєш англійську? Молодчинка, розкажи, будь ласка, що тобі довелося підготувати, аби здивувати суддів?
Я підготовувала екотуризм та екокостюм.
Яким чином ти підготовувала саме ці конкурси? Що для цього тобі потрібно було зробити?
Мені допомагали дівчатка з агентства Принцес. Мене знімав оператор, ми робили ролик екотуризму.
Тобі сподобалось?
Так.
Що ти ще презентувала на сцені і чим все ж таки так от справила враження на суддів, на журі, коли вони на тебе дивилися з захопленням? Який це номер був?
В мене був номер хореографічно-гімнастичний. Мені допомагали в ньому на наші тренера з художньої гімнастики, е, тренер по гімнастиці О- е, Ольга Ігорівна та тренер з хореографії Ірина Олександрівна.
Е, чи легко тобі давалися ці конкурси?
Мені вдавалося це не дуже легко, я старалась, я працювала.
Але результатом лишилася задоволена, так?
Так.
Я знаю, що в тебе там навіть такий, можна сказати, не дуже приємний сюрприз стався під час цього конкурсу. Розкажи, будь ласка, що там відбувалося на сцені, коли ти виконувала саме хореографічно-гімнастичний номер?
Мені на началі номера включили не ту музику. Мій папа би швидко дав флешку та включили правильну, а потім посередині номера мені виключили музику, і я дороблювала е, Мій хореографічний гімнастичний номер під оплески.
Ти не розгубилася? Які були твої перші враження? Чи було тобі страшно на цей період?
Мені було трішки страшно, але я вспомнила, що мені папа говорив не розгубитись, якщо щось зробиться не так, дотанцьовувати, не дивлячись ні на що.
І тут настанова тата допомогла тобі саме завершити цей конкурс, так?
Так.
Тобі аплодувала вся зала?
Так.
Я думаю, що це справило дійсно гарне враження. Е, З яких, е, можливо, м, етапів е, ще тривала підготовка до цього конкурсу? З яких етапів вона складалася? Е, Як, які етапи вона проходила?
Е, на цей конкурс треба підготувати хореографічно-гімнастичний номер або щось друге. Треба екотуризм, екокостюм, е, треба е, національний костюм та е, розповідь про своє місто.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, ви як мати, яка супроводжувала постійно Даринку, постійно ви були з нею поруч, поруч, поряд. Які відчуття у вас були на той час е, під сценою чи за сценою, де ви знаходилися, які враження були от саме у вас?
Ну, е, хвилювання. Звичайно, дуже хвилювались. Е, Так як конкурс проходив в Турції, була дуже гарна погода, але ми <clears throat> не відпочивали, тому що у нас були тренування вранці, в обід, ввечері, тому що номер був, як Даринка вже казала, гімнастично-хореографічний, а цей номер потребує постійно, щоб дитина була е, в тонусі, щоб була розтяжка, щоб е, номер, е, ми номером займались кожен, кожен день по декілька разів. Ось, е, також за сценою дуже переживала, найбільше тоді, коли е, музика зникла і коли музика була не та, але ну, Даша молодець, вона не виказала своє хвилювання. Також е, була тема для підготовки конкурсу е, «Чотири стихії». І на, е, кожній дівчинці випало е, по жеребкуванню якісь, е, якась стихія. У Даші була стихія вода. Ось нам пошили дуже гарний костюм, і Даринка в ньому дуже гарно і достойно дефілювала.
Я думаю, що це дійсно справило враження на суддів, на членів журі. Е, як, хто був у складі саме журі?
У складі журі були, е, е, було вісімнадцять журі, вісімнадцять членів журі.
Угу. Тобто така велика кількість оцінюючих.
Так, тому що це були е, директора модельних агенцій зі всіх країн світу. Е, це був хореограф Амадор Лопес, який оцінював саме хореографічні номера. Е, був відомий співак, е, він ок-, він оч-, він, е, оцінював вокальні здібності дівчаток. Тому членів журі було дуже багато і, звичайно, і організатори конкурсу.
Тобто всім догодити, це дійсно потрібно було постаратися.
Так, так, звичайно.
На вашу думку, чим Дар'я все ж таки підкорила <laughs> суддів?
Ну, я думаю, тим, що е, члени журі, вони спостерігали за дівчатками не тільки в день фіналу, а конкурс відбувався в декілька етапів. Тому спостерігали за дітками на репетиції, на мастер-класах, на вечірки дружби спостерігали за дітками. Ну, у Даші завдяки модельному агентству «Принцес» і завдяки нашому директору Лілії Юрівні дуже гарне дефіле. Дійсно, воно професійне.
Угу.
Ось, ну, не, я можу, могла порівняти з дівчатками, воно було на високому рівні, тому дуже сподобалось дефіле навіть хореографам-постановщикам, які ставили дефіле для, для дівчаток. Було гарне дефіле, був гарний, гарно підготовлений номер. Він був з використанням гімнастичних предметів, з стрічкою та м'ячем. Ось. І е, також спостерігали, за, дивились, оцінювали велику, е, велику кількість балів, отримували діти за екопроект.
Угу.
Е, тема екопроекту була екотуризм. Е, в, сам проект заключався в тому, щоб показати дозвілля, як діти відпочивають, від, як відпочивають, як вміють відпочивати діти з сім'єю. Також в екотуризм ми включили костю-, екокостюми. Екокостюм, ми, дівчатка з модельного агентства, створили костюми з нерозчинних матеріалів, з пластику. Ось, і дівчатка на багатьох заходах нашого міста показували ці костюми для того, щоб люди звернули увагу дійсно на екологію. Ось, тому членам журі дуже сподобався костюм, він був виготовлений з пакетів, ось, з нашою національною символікою.
Угу.
Тому було дуже цікаво, вони навіть не, не знали, що таке можна зробити. Але тому цим теж дуже сподобався. І ми представляли екотуризм на фоні нашого рідного міста. Не на фоні України, а на фоні міста, на фоні Вінниці.
Угу.
Тому е, дуже сподобалось.
Заявили про Вінницю і на весь світ, саме у Туреччині.
Так,
Як довго взагалі тривала підготовка до цього конкурсу? І як безпосередньо тривав сам конкурс? Адже це не одного дня робота.
звичайно. Під, е, конкурс тривав на протязі шести днів. Е, перший конкурсний етап – це була вечірка дружби. Кожна країна, так як було вісімнадцять країн, кожна країна готує свій стіл, стіл з своїми національним, національною їжею. Всі члени делегації одягаються в національні костюми і представляють свою країну на розсуд журі, на невеличкі, роблять невеличку сценку, можна так сказати. Ось, тому Наша країна дуже гарно підготувалася, тому що ми спів, ми співали гарну пісню Тіни Кароль. Ось діти наші, була намальована наша Україна, карта України разом з Кримом, і наші дітки блакитною і жовтою фарбою замальовували нашу цю країну. Тому було дуже гарно, всі розуміли, який зараз стан в нашій країні, і дуже сподобалась вечірка дружби.
До речі, якось було спілкування про ситуацію в Україні, якось відчувалося ставлення, так, до українців?
Ставлення відчувалось тільки в позитивному руслі, тому що нас дуже підтримували, але, звичайно, була делегація з Росії, але це все було згладжено, це все було дуже на достойному рівні, тому що це дитячий конкурс.
Угу.
Ось, і діти товаришували, хоча, звичайно, діти з Росії відч... знають, яке становище, і тому вони, коли діти гралися, вони запитували, а русських візьмете? І так було моторошно, і казали, ну, звичайно, а чому ви запитуєте?
Угу.
Ну, на всякий пожарний.
Угу.
Так запитували дітки, вони все абсолютно розуміють, але було все дуже гарно, достойно, була дуже дружелюбна обстановка, тому все було гарно.
Дашуль, ще таке питання. Який вік був учасниці? Яка дівчинка була найстарша, яка наймолодша?
Там було три категорії: середня, ем, е, младша та старша.
Ти була у середній категорії, так?
Так.
А найстарші дівчатка – це яка категорія?
дванадцять-чотирнадцять років.
Ага.
Це найстарша категорія.
Тобто ти потрапила до середньої категорії, так?
Так.
Е, розкажи, будь ласка, ти все ж таки поїхала на світовий конкурс, але перед цим ти перемогла на всеукраїнському.
Так.
Е, коли це відбувалося? Можливо, нам е, пані Ольга допоможе. Е, як це відбувалося, коли це відбувалося та як, власне, здобулася перемога на українському конкурсі, з якими враженнями? І також ми хочемо трошки почути, що ти відчула, коли ти перемогла спочатку на Україні.
Я відчула, що я міні-міс е, України, мені треба ве- вести себе добре.
Це одразу якісь правила, да, вже потрібно знати.
Так.
Ага, тобто зразу вже міняється стиль життя, так?
Так.
Але коли тебе оголосили на всеукраїнському рівні переможниці, також твої враження? Чи усвідомила ти це, чи повірила ти в це?
Я повірила в це. Я не, я на, я е, навіть не сподівалася, що я виграю цей конкурс, але я старалась. Е, я працювала, я
Ти хотіла перемоги?
так.
Дуже-дуже.
Так.
Кілька слів про цей конкурс, який відбувався на всеукраїнському рівні.
Всеукраїнський конкурс, перемога для нас була дійсно, ну, неочікувана. Чому? Тому що Даша була в середній категорії, в категорії найменшою.
Угу.
Тому е, і Даша, ми вже, коли подивилися статистику, то Даша сама маленька міні-міс України за всі роки існування конкурсу.
Угу. Зазвичай дівчатка постарші, так?
Да, так. І е, чому не очікували? Тому що е, Даша перемогла на конкурсі «Міні-міс Вінниця», і на наступний же день ми поїхали в Київ, тому що там також шість днів тримає, тривала підготовка до «Міні-міс Україна». Е, тому для нас це було так все дуже швидко, неочікувано. І е, коли Даринку, е, Даринки дар, подарували вже дві номінації, ось «Міні-міс Емоція» та «Міні-міс Модель», е, ну, звичайно, е, ми вже не очікували, тому що вже нагороди є. І коли організатор конкурсу, вона так дуже гарно сказала, вона сказала, що цього року корона «Міні-міс України» їде у Вінницю. Даша була одна з, з Вінниці, <laughs> тому ми одразу зрозуміли, що так, так, ми, ну, я плакала, тому що я зовсім не очікувала, тому що, ну, дуже достойні дівчатка.
З Вінниці. Що це твоя корона, так?
У нас на Україні ем, діти усі дуже талановиті, е, була дуже сильна конкуренція. І в нашій категорії було багато дівчаток.
Угу. Тобто все ж таки довелося постаратися, як Даша сказала, так? І старання твої отримали нагороду. Наскільки важливі для тебе були ці конкурси? Наскільки ти мріяла їх все ж таки здобути ці перемоги? І як вони тебе, можливо, змінили? Ти щось відчула? От трошки змінилася вже після перемоги?
Трішки, трішки, трішки.
В яку сторону?
В кращому,
Скажи, що ти стала якою? Більш серйозною, да?
більш серйозною, більш відповідальною.
Від... Відповідальною.
Коли ти приїхала все ж таки з перемогою в Україну, у Вінницю, багато тебе людей привітали? Що вони казали?
Я вітаю тебе з перемогою. Я рада, що ти в... Я, ра... Я рада, що ти виграла. <laughs>
Це було, напевно, надзвичайно приємно.
Так.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, ви вже спостерігали за шлях е, Дашеньки. У нас багато перемог лежить перед нами, так? Багато вже таких корон, е, стрічок. Як конкурси краси змінюють дитину? Чи багато, багато батьків бояться, напевно, віддавати своїх дітей там, чи до модельної школи, чи на конкурс відправляти. Але все ж таки ці зміни можна побачити після кожного конкурсу. Як ви вже, спостерігаючи за Даринкою, можете вже якби так зробити висновки?
Ну, дійсно, як Даша сказала, дитина стає більш відповідальною, дитина стає зібраною, комунікабельною. Це дуже важливо, тому що на усіх репетиціях батьки не присутні, присутні тільки хореографи, наприклад, або керівники проєктів, і дитина має запам'ятати свій вихід, за ким вона виходить, Потоваришувати з дівчатками. Це дуже важливо. Діти стають дорослішими, діти стають більш зібранішими. Це е, дуже гарно допомагає потім, потім в житті, тому що ну, на конкурсах життя не зупиняється. Е, Даринка вибере потім свій шлях, ким вона захоче бути. Ось, але е, нічого поганого в конкурсах немає. Ось, вчаться допомагати їх на конкурсах, вчать, щоб вони допомагали маленьким діткам, найменшій категорії, де треба дитину поставити, так як було у нас в Турції. Даша виводила самих маленьких діток, вона допомагала їм стати, вона показувала правильні повороти, дефіле, тому що тому це дуже гарний досвід. Ось, і не треба боятися. Це плюс дає, дівчинка стає впевненішою в собі. Зникають якісь комплекси, якась невпевненість. Тому конкурси також мають бути, але ну, все має бути в міру.
У вашому новому статусі міні-міс світу. Чи змінилося вже життя е, Даринки і що чекає попереду ближчим часом?
Ну, кардинально життя в нас не змінилось, ми ходимо до школи, ми займаємося художньою гімнастикою, як ми займалися. Що попереду запросили Дашу в Києві бути ведучою конкурсу «Міні-міс Кияночка». Ось, також запрошують на фотосесії. А так, в принципі, життя йде так, як воно було.
Ну що ж, ми будемо бажати вам успіхів, е, розвитку у цій справі і сподіваємося, що в тебе все буде тільки так, як ти того мрієш. Вам е, бажаємо наснаги та натхнення і дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Ми ж в свою чергу вітаємо вас е, із ці- цією такою, е, можна сказати, знаменною подією у вашій родині та всій для всієї України. Ну що ж, і всім глядачам нагадаємо, що у нас в гостях були Дар'я Журбенко, міні-міс світу дві тисячі п'ятнадцятого року, а також Ольга Журбенко, мама Дар'ї.
Дякую.